Вітаю, любителі смачної випічки! Розпочну з того, що я останнім часом почала відчувати у собі магічні завдатки, бо все, до чого я торкаюсь, миттєво перетворюється на пляцок. Ось днями мої руки знову торкнулися вишень. І вуаля! Через 2 години фантастичний вишневий пляцок із загадкою всередині стояв на столі. Не переживайте, тут усе печеться одним махом, ніяких довгих розкачувань, безлічі коржів. І що найцікавіше, цей дивовижний вологий корж готується на основі завареної шоколадної маси. Згори освіжаючий літній крем з вишень. І як вишенька на торті, тобто на пляцку, фантастичне желе із вишневого пюре. Це саме те, що потрібно в літню спеку. Ну що ж, вйо до роботи! Передусім підготуємо форму. Її розмір 18 на 28 см. Застеліть її якісним пергаментом. Бортики не застеляйте нічим. І ще, висота бортиків має бути не менше 5 см. Краще, щоб було 6 см. Далі нам буде потрібно 25 готових паличок савоярді та приблизно 70 грамів повидла чи джему з кислинкою. Ідеально вишневого, чорносмородинового чи сливового. У мене вишневе. Тут головне, щоб повидло було густе. Отже, змащуєте тонким шаром повидла одну паличку савоярді, приліпляєте згори другу до кубки, щоб утворився ось такий сендвіч. Продовжуйте, поки усе печиво не закінчиться. Викладіть печиво у форму для тренування, щоб зрозуміти, як воно потім ляже у тісто, ось в такому порядку. Перший і другий ряд по 5 солодких сендвічів, а третій ряд вийде викласти половинками цих сендвічів. Разом вийде 10 повних сендвічів і 5 половинок. Перейдемо до приготування цікавезного шоколадного коржа. Для цього нам потрібно буде просіяти 225 грамів борошна. Досипте до нього 2 чайні ложки розпушувача і ретельно перемішайте. Цей етап важливий для того, щоб корж в процесі випікання піднімався рівномірно. В банячок помістіть 250 грамів вершкового масла. Докладіть до нього 35 грамів какао, це приблизно 3 столові ложки, і 180 грамів цукру. Влийте 100 мл води. Відправляємо банячок на плиту. Постійно помішуючи, доведіть масу до кипіння. Не відходьте від плити, це усе відбудеться дуже швидко, а нам потрібно, щоб маса була однорідною і грудочки какао гарно розчинились у рідині.
Отже, маса закипіла, відразу знімаємо її з вогню. Нехай охолодиться до кімнатної температури. Подивіться, після охолодження вона і далі буде залишатися достатньо рідкою. Так і має бути. До охолодженої маси докладіть 4 жовтки і перемішайте до однорідності. Тепер порціями по 3-4 столові ложки додавайте борошняну суміш і перемішуйте ложкою лише до повного об'єднання. Нам тут не потрібно інтенсивно перемішувати тісто міксером, бо розвиток зайвої клейковини у тісті нам тут взагалі ні до чого. Подивіться на правильну консистенцію цього тіста. Воно важко лиється з ложки і має трохи тягучу киселеподібну консистенцію. Перейдемо до білків. Їх у нас є 4 штуки. Вони залишились після використання жовтків. Всипте до них 1/3 чайної ложки солі. Так білки зіб'ються легше і швидше. А ще сіль гарно доповнить баланс смаків цього коржа. Починаємо їх збивати. Ви уже ж пам'ятаєте, що починаємо збивати на низьких обертах міксера. Це перша, а потім друга швидкість міксера, а далі на вищих – третя, четверта і п'ята швидкість. В результаті у нас має утворитися пухка, пишна маса, яка гарно тримає форму. В цьому рецепті білки потрібно збивати не до м'яких, а до жорстких піків. Порціями у 3-4 прийоми перекладіть білки у шоколадну масу. Круговими рухами лопаткою знизу вгору перемішуйте тісто після кожного додавання до моменту, поки уся порція білків рівномірно не вмішається у тісто. Тут теж краще не використовувати міксер навіть на найнижчих обертах, щоб максимально не порушити повітряність тіста і у ньому не розвинулась зайва клейковина. Подивіться на правильну структуру цього тіста. Вона повітряна, ніжна і легко лиється. Вилийте половину тіста у форму. Розрівняйте його таким чином, щоб дещо більше тіста опинилося біля бортиків форми. Згори викладіть усі сендвічі із печива у такому порядку, в якому ми і тренувалися перед цим. Згори рівномірно вилийте другу половину тіста. Розрівняйте його таким чином, щоб усе печиво було згори змащене тістом. Усе, в духовку його. Випікайте за температури 180 градусів Цельсія в режимі верх-низ без конвекції на середньому рівні духовки приблизно 35-40 хвилин до готовності. Якщо верх коржа почне надто рум'янитись, прикрийте його в духовці фольгою.
Готовий корж не липне згори і при натисканні пальцем пружинить. Якщо проткнути його дерев'яною шпажкою в центрі, вона вийде сухою і без залишків тіста. Нехай корж остигне, а ми займемося вишневим кремом і желе. Для цього нам буде потрібно 380 грамів вишні без кісточок. У сезон це свіжа вишня, а не в сезон використайте заморожену. Всипте до вишні 160 грамів цукру і перемішайте. Відправте банячок на плиту і чекайте, поки усе закипить. Тим часом перемішайте 120 мл води і 45 грамів кукурудзяного крохмалю. Замість крохмалю, за бажанням, можете використати пачку вишневого киселю чи вишневого пудингу. А ось і наша вишня закипіла. Проваріть її одну хвилину. Тут не потрібно аж надто довгого проварювання, нам не потрібно отримати варення. Крем має бути освіжаючим з яскравими вишневими нотками. Далі в роботу вступає блендер. Зніміть з вогню і подрібніть ним вишневу суміш до однорідної маси. Вона має бути пюреподібною, бажано без крупних шматочків вишень. Поверніть банячок на плиту. Знову доведіть до кипіння. Після закипання влийте підготовлену крохмальну суміш і відразу перемішайте до однорідності. Як тільки з'являться перші бульки, ще раз перемішайте і через 10 секунд знімайте з вогню. Гаряча заварена маса буде досить густою. Після остигання вона стане ще густішою. Так і має бути. Накрийте її харчовою плівкою в контакт, щоб згори не утворювався конденсат і скоринка. Нехай вистигне до кімнатної температури. Тим часом підготуємо вершкове масло. Візьміть 220 грамів. Воно має набути кімнатної температури, стати м'яким та ніжним і легко розтиратись ложкою. Отже, добре збийте м'яке масло. Спочатку збивайте на низьких обертах міксера, а через 4-5 хвилин продовжіть на високих. Правильно збите масло, з якого вийде найпишніший крем, має збільшитись в об'ємі у 2-2,5 рази, посвітліти і насититись пухирцями повітря. У декілька прийомів, не припиняючи збивання, введіть у збите масло лише половину охолодженої вишневої маси. Друга половина нам буде потрібна в роботі далі. А ось і наш крем. Він приготований правильно, тому нічого не розшарувалося. При цьому крем ніжний та повітряний, чудово тримає форму. Він одночасно пухкий, густий та рельєфний. Викладіть увесь крем на корж. Розрівняйте його гарненько.
Подивіться, я додатково наростила бортики форми, щоб мені було зручно працювати з кремом, а далі з желе. Для приготування желе одну пачку желе розчиніть у 250 мл гарячої води. У нас залишилась половина вишневої маси. Влийте до неї підготовлене гаряче желе. Перемішайте усе до однорідності. Відправте у прохолодне місце до моменту, коли маса почне схоплюватись. Але не потрібно чекати, коли вона схопиться повністю, бо тоді буде гірше зчеплення желе і крему. Викладіть напівзастиглу желейну масу зверху на крем. Ніжно розрівняйте, слідкуючи, щоб не порушились шари желе і крему. Усе. В холодильник його на 2-3 години для стабілізації крему і желе. А ось і наш красень. Вага пляцка 2 кг і 200 грамів, висота 7 см. Пляцок чудово нарізається на велику кількість акуратних невеличких шматочків. Шматочки прекрасно тримають форму. Крем, желе і корж не відшаровуються одне від одного. А що вже за краса на зрізі виходить, словами не описати. І головне, ніхто із рідних не здогадається, як вам вдалося досягнути такого красивого малюнку на зрізі. Готуйте і смакуйте, і нехай усе вам гарно вдається.